Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто двадцять п'яте заняття, тема якого центральні і вписані кути. Отже, давайте спочатку розберемо, що називають центральними кутами. Центральним кутом називають такий кут, що має центр у колі, вершину у колі. Тобто, припустимо, в нас є кут А О Б, вершина якого це центр кола. Ось такий кут називається центральним. З приводу вписаного кута, це той кут, що має вершину на колі. Тобто кут М Н К є вписаним, у нього вершина на колі. Тепер, з приводу властивостей. Якщо ми кажемо про співвідношення центрального та вписаного кута, то якщо в нас виведено кут центральний центра, кут вписаний з точки на колі, і вони мають спільну дугу, зверніть увагу, вони мають спільну дугу, то у такому випадку вони спираються на неї, то у такому випадку кут центральний буде у два рази більше, ніж кут вписаний. Тобто центральний кут буде в два рази більше, ніж вписаний у тому випадку, якщо вони спираються на одну спільну дугу. Тобто вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Запам'ятайте це, будь ласка. І ще одна властивість. Зверніть увагу, маємо два кути. Перший кут – це А Б С, другий кут – це А М С. Що в них спільного? Зверніть увагу, вони обидва вписані та вони обидва спираються на одну й ту саму дугу А С. Що ми можемо сказати у цьому випадку? Запам'ятовуйте, якщо два кути вписані, що спираються на одну спільну дугу, і то такі кути є рівними. Тобто ми можемо зараз сказати, що в нас кут А Б С дорівнює куту А М С. На той підставі, що вони спираються на одну й ту саму дугу. Якщо кут А Б С тридцять градусів, то і кут А М С також тридцять градусів. Але у тому випадку, ще раз, якщо в них є спільна дуга. На цьому в мене все. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.